У Лозовій з'явився пам'ятник будівельникам. У суботу, 30 липня, його встановили на алеї по вулиці Грушевського, колишня Комінтерна. Урочисто знак відкриють 12 серпня, у переддень свята будівників. Ідея належала ветеранам-будівельникам, розповідає директор Лозова Буду Анатолій Білецький. Вони захотіли до 60-річчя свята увічнити працю всіх людей, які зводили місто.
Долго дискутировали, стоит ли этим заниматься, не стоит. Но, посмотрев ту историю, пройденную в Лозовой, мы решили, что есть чем гордиться, и строители должны помнить, не только строители, а все жители Лозовой должны помнить, что это сделали лозовские строители в Лозовой.
Мерія підтримала клопотання ветеранів і визначила місце для пам'ятника. Лозівські будівники виготовили і встановили знак власним коштом і силами. До урочистого відкриття біля нього ще збираються насадити квіти, замінити лави і ліхтарі. У майбутньому будівельники готові переробити всю алею по вулиці Грушевського, каже Анатолій Білецький.